Вітаю, в ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні у випуску дивіться про таке. Чи зміняться плани України стосовно договору про асоціацію у Вільнюсі? Гендерна рівність в Україні, вплив країн Європи. Торговельні питання набули особливого гострого звучання у зв'язку з намірами України підписати з Євросоюзом договір про асоціацію та створення зони вільної торгівлі. Зустріч прем'єр-міністрів Росії та України в Санкт-Петербурзі, можливо, була останньою спробою узгодити всі спірні моменти до того, як у Вільнюсі в кінці листопада відбудеться саміт. Детальніше у рубриці «Офіційно». Плани підготовки до саміту Східного партнерства та підписання договору з Євросоюзом в Україні не змінюються. У цьому запевняв своїх російського та білоруського колег у Санкт-Петербурзі прем'єр Микола Азаров та додав, що передусім Україну хвилюють економічні проблеми.
Плановая подготовка к Вильнюсскому саммиту осуществляется, на мой взгляд, абсолютно нормально. Работает Верховный Совет над принятием соответствующих документов. И в настоящее время мы, еще раз говорю, сосредоточены прежде всего на рассмотрении экономических вопросов, связанных и с завершением года, и с реализацией 2014 года.
А от щодо санкцій з боку Росії у разі підписання угоди, то тут східний партнер не поспішає з висновками. За словами Дмитра Медведєва, Росія зачекає з рішенням до кінця листопада. Він також пообіцяв, що перед запровадженням санкцій Росія проконсультується з Україною.
Мне бы хотелось дождаться, что называется, результатов, посмотреть, чем закончится ноябрь месяц для наших друзей, для Украины. Когда чего будет применяться, не знает никто. Ну, может быть, наверху знают, там, на небесах. Просто потому, что мы не знаем, что будет происходить. Мы не знаем, как будут складываться товарные потоки. Мы не знаем, потребуется ли вообще применение арсенала средств, установленных статьей 18 закона о ЗСТ и приложением номер 6 к соответствующему договору.
Не забувати про ймовірні санкції порадив Україні білоруський прем'єр. Каже, у разі створення зони вільної торгівлі з Євросоюзом, як і Росія, його країна захищатиме власні економічні інтереси.
Действительно, решение об ассоциированном членстве или присоединении к договору – это внутреннее дело Украины, и мы с уважением в Беларуси относимся к этому выбору. Что касается Второй части вопроса, то в рамках Таможенного союза, единого экономического пространства имеются все инструменты для защиты внутреннего рынка тройки. И, безусловно, если мы посчитаем, что надо пользоваться этими инструментами, безусловно, мы ими воспользуемся.
Український прем'єр вже заявив, формування держбюджету 2014 року залежатиме від переговорів з Росією з торгівельних питань, адже збої в торгівлі зі східним партнером призвели до значних втрат і з точки зору ВВП, і доходів бюджету. Тож знайти спільну мову з Москвою – одне із головних питань, додав прем'єр.
Задача номер один, я об этом тоже говорил, прежде всего восстановить темпы и объемы роста нашего товарооборота с Российской Федерацией. Устранить те ограничения, те препятствия, которые есть. Это уже задача не столько даже этого года, потому что остался всего один месяц, сколько задача следующего года.
Налагодити торгівельні відносини України та країн СНД допоможе реалізація угоди про зону вільної торгівлі між країнами. На цьому Україна зосередиться наступного року, коли головуватиме у співдружності. Про це прем'єри України та Росії говорили під час зустрічі. Зокрема, йдеться про укладання угоди про вільний доступ до трубопровідного транспорту, поетапне зниження та відміну експортних мит у торгівлі та врегулювання сфери експортної закупівлі. Престижну роботу, керівні посади та гідний статус у суспільстві відтепер мають мати не лише чоловіки, а й жінки. Демократизація України та перспективи європейської інтеграції зумовлюють необхідність будувати ефективну гендерну політику, головна мета якої – рівні права. Україна підтримуватиме слабку стать, підписавши низку міжнародних документів. Зокрема, нещодавно урядовці схвалили законопроект, що дозволить виправити гендерні перекоси і забезпечить рівні права та можливості жінок і чоловіків на виборчих посадах. Детальніше у рубриці «Соціум». Самоствердитись та впевнено відчути себе на робочому місці під керівництвом начальника чоловіка допоможе українським жінкам дорожня карта гендерної рівності. Мінсоцполітики за підтримки міжнародних організацій ініціювали проведення гендерного форуму, аби розповісти слабкій статі, які саме вони мають права та як уникнути тиску з боку чоловіків. За словами Наталії Королевської, низка відповідних документів вже ухвалена урядом. Втім, попереду ще чимало роботи, аби втілити їх у реальність.
Наше завдання на форумі – напрацювати дорожню карту реалізації державної програми, щоб окрім документу, викладеного бюрократичною мовою сьогодні, ми мали план конкретних заходів, щоб у його реалізації брали активну участь і громадські організації, і міжнародні партнери. І те, що вже зроблено, надає нам такий стартовий майданчик для подальших дій. І всі ми розуміємо, зупинятися на досягнутому нам сьогодні неможливо.
Лише незначна частка працюючих жінок займається власним бізнесом, стверджують фахівці. А у сфері найманої праці експерти зазначають дискримінаційні тенденції щодо рівня заробітної плати. У середньому жіноча зарплатня складає 2/3 чоловічої. На ринку праці простежується закономірність. Чоловіки витісняють представниць слабкої статі з перспективних і добре оплачуваних посад. Суспільні стереотипи обмежують можливості кар'єрного росту жінок та негативно впливають на їх сімейні відносини на тлі прагнення досягнути великих успіхів в роботі.
The task ahead for all of us is to implement, as Madam Minister mentioned, activities that will contribute to this program's goal in a successful and effective manner.
Перед нами стоїть завдання запровадити дії для ефективного втілення в життя конкретних цілей. Нам необхідно встановити досяжні та реальні результати на тлі чітких показників, за яким ми зможемо оцінити наш прогрес.
And for that, we need to operationalize this policy to establish.
Однією з нагальних проблем також залишається насильство в сім'ї. За неофіційними даними, кожна п'ята жінка в Україні зазнала побоїв і знущань від чоловіка. Втім, в Україні дотепер немає спеціалізованих реабілітаційних центрів для жертв домашнього безчинства. Спеціалісти наполягають, потрібно посилити відповідальність за приниження та привернути увагу органів внутрішніх справ, застосування виховних та запобіжних заходів, а також проведення корекційних програм поведінки стануть на захисті слабкої статі.
Изменением в позитивную сторону является тот факт, что домашнее насилие больше не рассматривается как неизбежная часть семейной жизни и социальных отношений. Мы поддержали рабочую группу по разработке изменений в закон Украины о предупреждении насилия в семье.
Проблемною наразі є і політична сфера. Прекрасна стать складає 53% населення країни, втім успішних і відомих жінок-політиків чи державних діячів в Україні обмаль. Тож фахівці стверджують, варто реалізувати державну програму подолання гендерної нерівності, адже зміни у становищі жінок в Україні можливі лише за умови послідовної державної політики. Нові технічні регламенти з боку Росії, захмарні ціни на газ та нафту, а також надто високі мита дестабілізують українську економіку. Падіння експорту в Росію на чверть несе загрозу закриття українських підприємств, відчутне зниження доходів бюджету і соціальних стандартів, зазначає Микола Азаров. Глава уряду наголошує, наразі нагального перегляду потребують українсько-російські угоди стосовно зовнішньоекономічної діяльності. Утім, завдання уряду – не допустити, аби це позначилося на зарплатах та пенсіях українців.
Питання номер один національної політики – це нормалізація відносин з Росією. Можна сказати, що це наказ владі від реального сектору економіки. Промисловці-підприємці саме з вирішення цієї проблеми прямо пов'язують свої можливості подолати негативні тенденції. Врегулювання створених двосторонніх відносинах проблем були присвячені зустрічі на рівні президентів Росії і України.
Це ж є головною позицією всіх моїх переговорів з головою уряду Російської Федерації.
Прем'єр має намір поставити питання про нормалізацію торгово-економічних відносин з Росією на саміті глав урядів СНД, що пройде 20 листопада у Санкт-Петербурзі. Глава уряду доручив профільним відомствам проаналізувати виконання всіх положень договору про створення вільної торгівлі з СНД.
Я хочу, щоб була ретельно проаналізована підготовка проєктів міжнародних угод, передбачених договором, про вільний доступ до трубопровідного транспорту, вільну торгівлю послугами, поетапне скасування експортного мита, угода про закупівлю для державних потреб тощо, а також і виконання положень договору, які передбачають вирішення спірних питань на засадах норм та правил ВТО.
Гальмування розвитку економіки перш за все залежить від керівників профільних відомств, зазначає Микола Азаров. Тож найближчим часом на уряд очікують кадрові зміни. Так, міністр доходів і зборів Олександр Клименко відтепер нестиме особисту відповідальність за виконання бюджетного розпису за доходами.
Уряд зобов'язаний голові держави провести вимогливий аналіз виконання програми розвитку внутрішнього виробництва та вжити всіх необхідних заходів для виправлення ситуації. Я цілком згоден з жорсткою критикою голови держави. Вважаю, що настав час зробити жорсткі кадрові висновки щодо тих керівників, які несуть відповідальність за невиконання поставлених перед ними завдань.
Також в уряді вкотре наголошують, вітчизняна продукція має відповідати європейським нормам. Контрабанді та неякісним товарам на ринках збуту не місце. Споживач має бути захищений. Аби підвищити конкурентоспроможність, профільне відомство проводить відповідні перевірки та вилучає продукцію, що не відповідає нормам. Збільшення інтенсивності використання інтернету на підприємствах принесе в економіку країни додаткові мільярди гривень. Такого висновку дійшли експерти, провівши дослідження ролі інтернету для економіки країни. Детальніше про дослідження у рубриці «Актуально». Не так давно, але впевнено, інтернет став невід'ємною частиною життя людей. Саме завдяки всесвітній мережі сьогодні можна не лише бути в курсі всіх подій, а й розвивати бізнес, не відходячи від комп'ютеру. Дослідники дійшли висновку, що чим інтенсивніше підприємства використовують інтернет-технології, веб-сайти, онлайн-рекламу, віртуальний продаж, тим більше прибуток мають підприємці, а отже і економіка країни.
На Украине достаточно хорошая инфраструктура и достаточно хорошее проникновение интернета. Более 90% пользователей сегодня уже пользуются высокоскоростным интернетом. У многих компаний есть сайт, есть, безусловно, куда развиваться и куда расти.
Віце-прем'єр зазначив, що в Україні наразі сформовані потужні IT-центри, в яких створена велика кількість робочих місць з високим рівнем заробітної плати. Україна – це один з найбільших у світі постачальників продукції, пов'язаної з IT-індустрією. Крім того, наша держава вирізняється високим рівнем комп'ютерної освіти. IT – це та галузь, в якій Україна може конкурувати з провідними країнами світу.
Для Украины одной из ключевых задач является максимальное использование инновационных технологий. Мы много об этом говорим. Но то, что связано с IT, то, что связано с интернетом, является одним из ключевых. Недаром правительство этому уделяет достаточно большое внимание. Первое. IT-отрасль – это одна из отраслей, в которой введены налоговые льготы. Сегодня IT-отрасль работает в налоговых льготах.
IT-світ знає та поважає українців. Розробки українських фахівців використовують провідні компанії світу. Тому підготовка висококваліфікованих спеціалістів галузь залишається важливим завданням держави. На сьогодні це остання інформація. Це була програма «Шлях до Європи». Будуємо цей шлях разом. До побачення.